Всім доброго дня! Розпочинаємо урок математики. У підручнику сторінка 22. Узагальнюємо знання про рівняння і нерівності. Ось що ми з вами сьогодні згадаємо. Пригадайте, ми з вами розглядали рівняння. Рівняння – це у нас рівність з невідомою змінною, а також розглядали нерівності, так, коли у нас стоїть замість дорівнює більше-менше, і також з невідомою змінною. Давайте пригадаємо, як ми вирішували їх. Ось у нас є рівняння 27 додати х дорівнює 51. Краще всього зараз зробити записи, тому запишемо число класна робота. Це ви робите самостійно, не забуваємо відступати від попередньої роботи. І записуємо ось номер завдання, собі позначили, де вам зручно, і 27 додати х дорівнює 51. Як будемо вирішувати в такому випадку? Пригадайте, ви спочатку вирішували просте це рівняння, так? Чи воно ускладнене? Якщо просте, одразу вирішуємо, якщо ускладнене, то спочатку розглядаємо, чим ускладнене, так? Ось це просте рівняння. У нас додавання дія, ми знаємо доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Відповідно, у нас буде х дорівнює 51 відняти 27, х дорівнює 24, і обов'язкова перевірка. Ми підставляємо наше значення у рівняння. 27 додати замість х вже 24 дорівнює 51. 27 додати 24 буде 51, а 51 дорівнює 51, відповідно, рівняння правильне. Тобто, бачите, ось у нас рівна 51 дорівнює 51, рівність правильна, рівняння правильне. Як же ми з вами вирішували нерівності? Так, у нас є ось група рівняння, група нерівності. Я думаю, всім видно прекрасно, чому це нерівності, більше, менше. Так? 27 додати х менше 51. Знаходимо так само, тільки давайте пригадаємо, що ми з вами робили. Ну, для початку ми замість знаку ставили знак дорівнює, щоб ми могли попрацювати. Так? А тепер увага, перевіряємо, як ми будемо знаходити. Знову ми з вами розглядаємо, що це у нас з вами. Та, дія додавання, розв'язуємо як рівняння, так? Ось як знайти невідомий доданок, від суми відняти відомий доданок, отримали. І робимо перевірку. Але перевірку вже робимо у початковому, тобто в нерівності. 27 додати 24 менше 51. Так? Буде в нас тут 50. Та, ну, ми додали 20, 23, 24 в нас повинно бути менше. А буде 50, 50 менше 51. Чому ми додали 23? А якщо підставили значення 24, 27 додати 24, це в нас вже буде 20 додати 20 буде 40, 7 додати 4 буде 11, відповідно буде 51. 51 менше 51. Дія не виконується, так, воно не менше, значить вирішено неправильно. Відповідно, нам потрібні значення х менше 24. Ми підставили значення 23 і отримали 27 додати 23 буде, ось бачите, і 50. 50 менше 51. Дія виконується. Так само замість значення х могло стояти будь-яке інше число. Це у нас всі числа, які будуть менше 24, вони підійдуть у ось цю нерівність. Так само з цим же самим принципом вирішуємо цю нерівність. Давайте також її з вами запишемо. 40 помножити на p більше 160. Так, прирівнюємо до рівняння. 40 помножити на p дорівнює 160, далі вирішуємо його як рівняння. Так? Вирішуємо. 160 поділити на 40, як нам знайти невідомий множник? Так, треба добуток поділити на відомий множник. Знайшли 4. І поглянули. 40 помножити на 4 собі перевірили. Це у нас скільки буде? Це у нас буде 160. Відповідно, 160 більше 160. Бачите, якби ми підставляли у рівняння, ось, було б дорівнює 160 дорівнює 160, це було б правильно. Але в нас є нерівність. Якщо ми поставимо 160 більше 160, це буде невірно. Відповідно, значення p нам треба розглядати більше 4. Тому що ми не вміємо від меншого віднімати більше, ось, бачите, вірніше, ділити, тому більше від 4. Відповідно, я ставлю 5, 40 помножити на 5, це вже буде 200, а от 200 більше 160. То в нас умова виконується, значить, нам підходять всі числа, які більше за 5 до певного якогось моменту. Так, трошечки з вами згадали. І то є вірно, дітки, будьте уважні, все просто, ми з вами вирішуємо нерівність як рівняння, так? У нас є різні способи добору розв'язків, але в даному випадку ось ми прирівняли до рівняння, і це дуже легко зробити. Робимо завданнячко друге, тут можна вже просто послухати. А що роблять? Із чисел 1, 2, 4, 6, 12, 18 учні вибрали число, яке є розв'язком рівняння. Їм представлені були деякі числа, і ці числа є розв'язком рівняння. Вони його вибрали. І число вибрали також, яке є розв'язком нерівності зі змінною. І погляньте, що вони зробили. В даному випадку, якщо в нас є варіанти чисел, які ми можемо обрати, то це називається спосіб добору. Ми просто взяли і поступово підставили. Ось, наприклад, є число 1. Ось у нас рівняння 36 поділити на х дорівнює 18. Вони взяли одиницю і підставили в це рівняння.
Х дорівнює 1, тобто 36 поділити на 1 дорівнює 18. Це неправильно, тому що 36 поділити на 1 буде 36, а 36 не дорівнює 18. Значить, значення буде хибне, одиниця не підходить. І знову підбираю 2. Тепер підставили значення 2. 36 поділити на 2 і дорівнює 18. Відповідно, 36 поділити на 2 буде 18, а 18 дорівнює 18, значить це істинне значення. Ось ви його, будь ласка, знайшли у рівнянні, воно всього одне, це у нас число 2. Але також є нерівність уже, ось ця нерівність, і замість числа а, замість цієї змінної, також способом добору дібрали якесь певне число. Як дібрати? Спосіб добору. Просто поступово ставити значення числа. Ми можемо поставити одиниці, 1 мінус 8 ми не можемо, 2 мінус 8 ми не можемо, відповідно, ми від меншого не можемо відняти більше. Тому зразу можемо розпочати з великого числа, так, подумайте, з числа, яке більше за 8, ось у нас 1, 2, 4 не підходить, 6 не підходить, 12. Можемо поставити 12. 12 мінус 8 це в нас скільки буде? І пригадали. Буде 4. 4 більше 4 нам не підходить. Відповідно, якщо ми поставимо 12, то це буде хибне твердження. І перевіряємо далі, у нас ще є число 18. Поставили 18 мінус 8 більше 4. І вирішуємо 18 мінус 8 буде у нас скільки? Буде 10. 10 більше 4 нам підходить. Значить, це істинне твердження. А таким чином, значення змінної А буде 18. В даному випадку воно буде одне, тому що ось у нас був спосіб добору лише з цих чисел. Будьте уважні. Завдання третє розглянемо. У нас також є раціональний спосіб добору. Ось, раціональним способом ми зазвичай завжди з вами вирішуємо рівняння. Ось вони. Це звичайний спосіб, коли ви дивитесь, ага, оце яка це дія, згадуєте, як називаються компоненти цієї дії, і згадуєте, як знайти той невідомий компонент дії, а потім уже ось так розв'язуєте, перевірка, і ось відповідь. Це рівняння, воно достатньо просте. А ось нерівність. З нерівністю у нас, бачите, трошки по-іншому, так як ми вирішували. Спочатку ми нерівність вирішуємо так само, як рівняння, щоб знайти ось число. А потім ми з вами вже підставляємо оце значення, і нам зразу розуміється, що дорівнює у нас стояти не може, у нас там є значення або більше, або менше. І, відповідно, ми знаємо, як підібрати наступний розв'язок. Він буде чи більше ось оцього розв'язку, або менше, щоб він підставлявся в оцю нерівність. А мінус 8 більше 4. В даному випадку, от, наприклад, а мінус 8 ми вирішили як рівняння.
Ось як знайти невідоме зменшуване. Треба що зробити? Треба додати від'ємник до різниці. 4 додати 8 буде 12, а дорівнює 12. І ми знаємо, що тут буде в нас, якщо підставимо значення 12 мінус 8 буде 4, 4 більше 4 нам не підходить. Але, відповідно, щоб було більше, ми знаємо, що треба взяти число для значення змінної більше 12, тобто 13. І вже із числа 13 ми можемо розпочинати з вами працювати. Тобто числа більше 12 будуть підходити оцю нерівність. Нам підходить 12, і 13, і 14, і 15, і так далі. Тобто всі ці числа, якщо підставити значення замість А, буде виконуватись оця умова більше 4. Якщо ж ми поставимо 12, то це буде дорівнює 4, нам уже не підходить. Якщо менше, от, наприклад, 11 мінус 8 більше 4, це буде неправильно. Це буде 3 більше 4, це хибне твердження. Ось так ми трошки з вами згадали, і домашнє завдання у вас буде дуже просте. Домашнє завдання – вирішити, дітки, рівняння. Звичайно, дуже просто вирішити рівняння. Ось у нас є приклад вирішення рівняння. А помножити на 9 дорівнює 99, 51 поділити на b дорівнює 17, p поділити на 19 дорівнює 38 і k додати 23 дорівнює 60. Дуже просто розв'язати 4 рівняннячка. А помножити на 9 дорівнює 99. Яким чином? Давайте пригадаємо. Ми дивимося, яка це дія. Потім дуже-дуже уважно згадуємо компоненти цієї дії і як знайти невідомий компонент. В даному випадку множник перший, другий множник і добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. У нас буде а дорівнює 99 поділити на 9, а дорівнює 11, і потім ставимо перевірку, чи правильно ми виконали. Ось і все, дітки, ось таким чином, яким я зараз виводю, і буде виглядати ваше домашнє завдання. Домашнє завдання можна записати прямо в класній роботі. А я вам дякую за урок.